Як налаштувати wifi роутер без виклику інтернет-працівників? Зберігаємо це відео. Wi-Fi роутерів є багато, вони візуально різні, але принцип налаштування плюс-мінус одинаковий. Я покажу на прикладі народного T P-Link вісімсот сорок один N. Знизу є наклейка, на ній написаний логін та пароль входу на роутер та написаний сам пароль до вашого Wi-Fi роутеру. З'єднуємо з нашим Wi-Fi роутером, вводимо пароль, у мене він вже введений, і заходимо на сам Wi-Fi роутер. Можна по посиланню, яке знизу під роутером, а можна по I P-адресі. В T P-Link зазвичай I P-адреса сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. Прописуємо логін адмін, пароль адмін і попадаємо на наш Wi-Fi роутер. В новіших ревізіях логін та пароль вам потрібно створити самому. Вибираємо вкладку Networks та підкладку WAN. Бачимо WAN Connection Type. Вам потрібно в телефонному режимі знати, який тип з'єднання ваш провайдер використовує. Маємо весь перелік, найчастіше зустрічається або Dynamic I P, або P P P O E. Якщо, до прикладу, P P P O E, вам провайдер має скинути логін та пароль. Логін та пароль прописуємо на ваш Wi-Fi роутер, свайпаємо Save, і все повинно запрацювати. Якщо Dynamic I P, скоріше за все, у вас працює MAC прив'язка, вам просто потрібно MAC адрес Wi-Fi роутера сказати вашому провайдеру. Провайдер побачить MAC адрес, прив'яже, і у вас появиться інтернет. На вкладці Статус ви отримуєте I P-адресу вашого провайдера, і у вас запрацює інтернет. Ну, повинен працювати. Не бійтесь налаштовувати Wi-Fi роутер самому, це не так страшно, гірше ви і так вже не зробите.